Скандальна історія з Довженко-центром триває. У ці хвилини мав проходити конкурс на посаду гендиректора найбільшого кіноархіву в Україні. Але поліція отримала повідомлення про замінування, тому члени комісії, конкурсанти і журналісти чекають на перевірку. Лєна Чиченіна серед них і готова пояснити ситуацію. Лєна, я тебе вітаю. Розповідай, будь ласка, що наразі відбувається біля Довженко-центр і чи багато людей цього разу зібралося?
Вітаю, Іро, вітаю наших глядачів та глядачок. Мушу сказати, що ситуацію вже в кіноспільноті встигли назвати абсолютно якоюсь кафкіанською, тому що от якщо ви читали процес Кафки, це десь приблизно така ж історія. Я знаходжусь не біля Довженко-центру, я знаходжусь біля Національної кінематеки у Києві, адже саме тут мав бути проведений цей конкурс, але справді він відклався, тому що поліція отримала отримала повідомлення про замінування. От зараз шукає, шукають бомбу, а з іншого, а з іншого боку чекає, чекають частина представників і кіноспільноти, і медійники. Голова Держкіно Марина Кудерчук десь тут була, і, безумовно, конкурсанти також. Держкіно вже встигло повідомити у себе на сайті, що вони вважають це повідомлення про замінування, якщо воно виявиться хибним, недоречним, це повідомлення. І нагадали, що за це є відповідальність. Ну і пані Марина Кудерчук, голова Держкіно, сказала, що стоїмо, чекаємо, поки пройдуть перевірки і підемо на цей конкурс. Скільки саме триватиме перевірка, невідомо. Можливо, до того часу уже е, кінематека закриється і конкурс буде неможливо провести. Я нагадаю, що серед конкурсантів є Олена Гончарук, яка з дві тисячі двадцятого, в дві тисячі двадцять першому році вже виграла е, цей конкурс, абсолютно прозорий, але оскільки інший конкурсант Олексій Душутін, росіянин, між іншим, пожалівся в ОАСК на те, що конкурс з його точки зору був проведений некоректно, Олену не могли призначити гендиректоркою, вона стала виконувачкою обов'язків гендиректорки. Ну і з серпня, якщо ви пам'ятаєте, почалася абсолютно скандальна історія із Держкіно, до якого перейшло керування Довженком-центром від Мінкульту. Держкіно надумало зробити реорганізацію Довженко-центру. В Довженко-центрі почали казати, що ну, цей процес дуже схожий на ліквідацію. Я нагадаю, що Довженко-центр знаходиться на Васильківській. Це дуже класне місце і ну, постійно ходять чутки. Я наголошу, що, можливо, колектив і примі... взагалі все з приміщення хочуть кудись виселити на інше місце, що, власне, Держкіно і планує, і побудувати, наприклад, на тому місці якийсь торговий центр, тому що в забудовників, які там будують поряд Ж К, В одному з планів вже було щось схоже на торговий центр, тому я повторююсь, це чутки, але за ними потрібно стежити. І Олену Гончарук тоді відсторонили від цієї посади, почали призначати, якщо пам'ятаєте, Юлію Каждан, кіно, кінологиню, так, зокрема, виник скандал, потім... І, от, власне кажучи, потім оголосили конкурс, і Олена Гончарук ще раз прийшла на цей конкурс, вирішила прийти ще раз спробувати його виграти, але вчора стало відомо, що проти неї відкрили кримінальну справу, зокрема за перевищення обов'язків, тому ми стежимо, обов'язково розповім вам про результати конкурсу, якщо він, звичайно, відбудеться.